Слава Господу, дорога церква! З прекрасним святом вітаю вас! Свято П'ятидесятниці. І як кажуть, що Еммануїл означає «з нами Бог». Голгофа значить «Бог за нас». П'ятидесятниця – це є Бог в нас. Він так близько бажав бути з нами, що Він захотів поселитися в нашому серці і жити там. Знаєте, про це свято можна дуже багато говорити, розказувати з історії, з Біблії, читати, переповідати. І знаєте, це дуже добре, коли будемо знати, тому що необхідно багато чого, можливо, розуміти чи знати, щоб правильно пізнавати ті чи інші речі в нашому житті. Знаєте, приходить Ісус до Єрусалиму і плаче. О, каже, Єрусалим, Єрусалим, хоча би ти цього дня зрозумів, що необхідно для миру тобі. Знаєте, багато чого залежить від нашого розуміння, правильного розуміння в нашому житті, навіть тих самих свят, які в Старому Заповіті, ті чи інші притчі, події, від нашого життя, багато чого, хто нас навчив, як навчив, що навчив. Знаєте, навіть Павло каже, що євреї мають ревність по Богу, але не за розумом. Тобто вони нібито стараються служити, ревно служити, але щось неправильно з їхнім розумом, умом. І знаєте, до цього нас закликає навіть апостол, каже, обновіться обновою вашого ума. Звичайно, це немаловажна річ, коли ми можемо розуміти, знати про ті чи інші свята, про ті чи інші речі, які є записані в Біблії. Це необхідно, це, можливо, важливо. Але не менше знати, не просто знати, але найбільше це переживати або пізнавати ті речі в своєму житті. Я би хотів зачитати з Дій святих апостолів сімнадцятого розділу, двадцять шостий вірш і двадцять сьомий вірш. Деякі слова. Дії святих апостолів – це є проповідь апостола Павла до набожних людей, які дуже цікавилися про знанням про Бога, поклонінням, з чимось новим цікавилися. І якраз вони цінували знання, тому що не розуміли, що від цього дуже багато залежить в їхньому житті. Але окрім знання, Павло науважив щось іншому, особливішому, що так само може змінити їхнє життя і преобразити їхню поведінку. І так Павло проповідує в Атенах, і в сімнадцятому розділі, двадцять шостий вірш записаний, і весь людський рід він створив з одного, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не віднайдуть і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з вас, з нас. Бо ним ми живемо і рухаємося, і існуємо ним. Павло пояснює картину, що Бог створив весь світ із одного людини, з однієї людини. Від Адама все все произошло. І каже, призначив закреслені межі доби нашого замешкання тут на цій землі, щоб Бога шукали. Щоб Бога шукали, чи не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас, і не просто шукали, чи його не відчують і не знайдуть. Знаєте, важливо не просто знати щось про Бога, а є такі поняття, як відчути, пережити в нашому житті ту чи іншу річ. Знаєте, можемо сьогодні багато говорити про воду, про його, її характеристики, фізичний стан, інші характеристики, водопровідність, там газопровідність, інші, як воно, всі різні процеси хімічні, які вона перетворюється. Але коли ми є спрагнені і нап'ємося цієї води, ми справді відчуємо користь і смак, і життєдайність, без чого ми не можемо жити. Звичайно, це можливо необхідно для науки, щоб нам знати якісь якості, використати в своєму житті для тої чи іншої справи, воду, чи ще інші якісь хімічні елементи. Але коли ми п'ємо, ми розуміємо, це необхідно нам для нашого життя. Це те, що підтримує нас, це те, без чого ми не можемо жити.
І знаєте, подібно так само можна про Бога багато знати, можна багато інформації мати, але як важливо пережити Його, відчути Його близько до нас. Знаєте, якраз в цьому Бог хоче, щоб ми не просто знали про Нього, щоб ми як можна були ближче біля Нього, ближче з Ним, пережили, відчули Його в нашому житті, в нашому серці. І я знаю, від того наше життя зміниться, наше життя преобразиться, наскільки ми будемо ближче до Нього, наскільки ми будемо більше пізнавати Його, переживати Його в своєму серці, в своєму житті. Ми знаємо, що наскільки ми є ближче до тої чи іншої події, настільки радикальніше помінялося наше життя. Якщо навіть взяти сьогодні про війну на Україні, можливо, хтось тут далі живе, можливо, хтось ближче жив до цієї події, і наше життя в тій чи іншій мірі змінилося, в залежності на те, наскільки ми близько були, доторкалися до цієї ситуації, до цієї події. Можливо, ми трохи далі хто були, можливо, трохи графік роботи помінявся, можливо, якісь фінанси трохи перерозподілили, хтось ближче, може навіть якийсь день помінявся. А ми знаємо, чим ближче, ближче до цієї події люди жили, їхнє життя радикальніше помінялося. Набагато більше змінилося. Через що? Через те, що вони знали, чули про цю інформацію, про те, що стається десь там на Україні далеко. Ні. Вони її пережили. І знаєте, наскільки ми ближче навіть до тої самої події, воно тим більше впливає на наше життя, на наші цінності, на наші пріоритети. Ми міняємось. Але знаєте, ця подія, ми, можливо, хотіли чи не хотіли, в тій чи іншій мірі, вона вплинула на нас, на наше життя, на наші цінності, на наші пріоритети. Але є такі події, які ми можемо допустити в наше життя. Скажімо, людину впустити в наше життя, яка може змінити нас або позитивно, або негативно вплинути на наше життя. І коли ми остерігаємо своїх дітей, це людина не дуже хорошого виховання. Ми остерігаємо їх, тому що знаємо, що ця людина може вплинути і мати погані наслідки. Або наоборот, ми самі рішаємо, оця людина хороша, я хочу бути разом з нею. Давай весілля, шлюб. Я буду рядом, я хочу від тобою відкривати всі своє життя, всі свої проблеми, переживання. І ми знаємо, що ця людина найбільше має вплив на наше життя, вона преображає, і ми хочемо бути разом. Це така подія, що я можу сказати, що ми самі або дозволяємо, або закриваємо своє серце, щоб та чи інша людина, або щось інше впливало на нас, або не впливало, і тим самим змінювалося. Не просто мали інформацію про цю людину. Ми хочемо, щоб бути разом.
служити цій людині. Або вона нас преображала, або ми її змінювали. І ми так само хочемо бути ближче до наших дітей, щоб на них впливати. Це наш вибір. І знаєте, так само наш вибір є і сьогодні. Це від нас залежить, наскільки ми ближче до Нього. Не просто знати, це добре, прекрасно знати, тому що від цього багато залежить, тому що багато людей є неправильно навчені, і вони шукають Бога, але в неправильних напрямках, і, можливо, не мають тих результатів, які, можливо, ти чи я маю в своєму житті. Немає того впливу, переміни життя. Можливо, люди не знають про Бога, хто Він такий є, що Він був на цій землі, прийшов, віддав своє життя. А вони не зрозуміли і не прийняли як свого особистого Спасителя. Тому що, можливо, не чули цієї доброї звістки, або відкинули її особисто, не захотіли. Так само і сьогодні ця інформація, подія, яка сталася в історії. Можна багато проводити паралелі Старого Заповіту, брати, брати це свято П'ятдесятниці Старого Заповіту, паралелі проводити в наше життя. І це дуже добре, це дуже прекрасно. Але найбільше, найкраще, найбільше – це тоді, коли ми зрозуміємо саму суть, що це все був намір Божий, що їх можна бути ближче до кожного з нас. Як можна було краще впливати на нас, не просто наше пізнання переображати, але наше відчуття, наш характер, наше життя змінювати від того, наскільки ми є близько і близько. І знаєте, це залежить від кожного з нас, і навіть в сьогоднішньому служінні. Наскільки ми захочемо мінятися, наскільки ми захочемо відкрити своє серце, щоб пустити, щоб прийти зі своєї сторони, для того, щоб наблизити себе до людства, того, якого Він полюбив, якого Він створив для себе, а яке саме відвернулось від Нього. Він зробив все. Він прийшов на цю землю, прожив життя, пролив свою кров, двері відкриті в святиє святих, завіса розірвана. І Дух Святий прийшов, щоб тебе провадити в те святеє святих. Сьогодні двері відкриті, запрошення є. Тільки наше бажання, наше рішення сьогодні особисто, твоє рішення, це не може бути насильно. Ця подія може вплинути на тебе, змінити твоє життя, коли ти, ти приймеш особисто і я свої рішення, Господи. Я бажаю бути там, в тій кімнаті, з тобою. Я бажаю бути біля тебе, вчитися від тебе, не просто знати про тебе, відчувати тебе, переживати тебе.
Знаєте, ми можемо відчувати людину, коли ми дозволяємо їй торкатися себе, коли їй дозволяємо обнімати себе. Тоді ми можемо виливати свої емоції, почуття, свої переживання, сльози, біль. Коли вона є близько, коли вона на відстані. Звичайно, бувають різні ситуації. Коли людина просто хоче, навіть не чекаючи від когось допомоги, їй набагато легше буває людям, чужим людям висказати своє горе, біль, а вони розуміють, що вони просто висказали і не очікують ніякої, можливо, допомоги чи втручання цієї людини в її життя. Але інші ситуації, коли ми хочемо виходу з своєї якоїсь ситуації, то ми шукаємо близьку людину. Ми шукаємо ту, яку ми можемо відкрити, яка могла б щось вплинути, порадити, щоб змінити наше життя. Те саме і Бог. Він хоче бути близько біля нас, щоб преобразити твоє і моє життя. Не просто ми могли знати прекрасно речі і багато пунктів про свято П'ятидесятниці, але про те, що ми могли прийти в святеє святих і пережити Його присутність, і знати, хто Він є в нашому житті. Знову можна було багато провести екскурсії в Старому Заповіті, як Дух Святий сходив на багатьох людей, як вони преображалися, як Дух Святий на апостола Петра зійшов, як їх, його життя преобразилося. Це добре, це прекрасно. Але це буде мало користі і мало результату принесе в наше життя, коли ми не прийдемо в цю кімнату спільно з нашим Господом, хоч Він заради цього все зробив зі своєї сторони. Хай нам Господь в нашому житті допоможе не просто знати, але переживати, ближче бути біля Нього, жити, відчувати Його в своєму серці і бачити Його руку в нашому житті, щоб ця П'ятдесятниця, вона перемінила нас, наше життя і наше ходження, преобразила в Його образ. І знаєте, як Писання каже, що ми, дивлячись на славу Господню, преображаємось. Сьогодні є ця можливість для кожного з нас прийти, побачити славу Господню, пережити Його присутність і преобразитись. Наше життя Він може преобразити. Знаєте, так само, як ця подія на Україні, вона преобразила, можливо, життя багатьох людей. А як я наголошую знову на то, ті, які були ближче, звичайно, в негативному напрямку, її життя набагато гірше змінилося. Так само і в позитивному напрямку, коли ми ближче до Господа, наше життя набагато краще переміниться. Але це залежить від нас, від нашого рішення, чи ми пустимо цю людину, цю особу, Дух Святий в наше життя і в наше серце, чи ні. Хай нашому Господу за все буде слава. Амінь. Помолимось разом. Благословенний Господь.